Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Якась затягнута тема буде вже завершатись. Це те, що собі, може, напланували, може, наобіцяли комусь щось, або вам хтось щось наобіцяв, і це вже добігає кінця. Ці всі затягнуті теми, вже контрольована буде ситуація, вже буде зроблено так, що ви будете щасливі, довольні. Може, з кимсь зустріч нарешті відбудеться, може, просто щось там, що давно мріяли зробити, вже нарешті зробите і будете потім відмічати це. Сфера кохання. Що вам важливо знати, що завтра буде у вас у сфері кохання? Угу. Тут дотриматись якогось правила важко королю кубків стосовно Верховної Жриці. Або це таємна жінка, або це для нього дуже таємнича жінка, і тут якийсь взагалі такий духовний, ментальний зв'язок. Тут треба розуміти, що якісь... Тут навіть теми здоров'я торкається. От знаєте, коли є, наприклад, якісь домовленості між людьми або обіцянка якась, і чоловікові важко витягти ситуацію по десятка жезлів, це, знаєте, щось, що йому важко дається. Угу. Давайте подивимось, що буде робити чоловік у бік жінки. Що буде робити чоловік у бік жінки завтра? Ну, тут дійсно, тут буде швидко виходити з якоїсь затягнутої ситуації, або з ситуації жертви, десь він там чимсь жертвує, і це як вихід, як закриття теми. Як, знаєте, крапку десь буде ставити. Щось, що в його житті тяглось, може, може і роками, насправді. Там, де він відчував себе жертвою, буде тема повністю закрита. Якийсь такий, знаєте, ну, доволі такий великий період його життя. Він, він просто от закривається, він, ну, як вихід з якихось складнощів. Це може бути і тема фінансова, може бути, ну, взагалі, чого завгодно може торкатись та тема, але це, знаєте, коли рішучість тут буде от запорукою успіху. Я так хочу, я вже вирішив, я це змінюю. Так тут більш. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте подивимось, що завтра жінка буде робити. Зараз. Бо в мене тут така карта, що YouTube не пропустить. Ну, жінка тут про кохання, про почуття, про емоції. І тут дійсно якась тема там, де відродження йде. От щось закривається і відродження між людьми, стосунків, відчуттів. Знаєте, от коли знов є бажання спілкуватись, коли є бажання дати шанс людині або отримати шанс на щось. Тобто тут така якась цікава тема між людьми буде, може обговорюватись, може щось буде відпрацьовуватись цікаве між людьми. Ну, все ж таки, знаєте, день, звертаємо увагу на те, що день старшими арканами показаний, тож по енергіях дуже міцно буде. Так тут. Для тимчасово одиноких, що вам важливо знати, що у вас буде завтра у сфері кохання тимчасово одиноких. Тут більш розмова і вибір. Ну, розмова на дні колоди, це може бути листування між людьми.
Король мечів – це колишній, більш так колишніх показують. І по ієрофанту це ви були у стосунках з людиною. Щось вибір якийсь треба буде робити, щось, знаєте, як рішення прийняти, щось, може, якась там тема, яка між вами донині не вирішена, буде в цей день обговорюватись. Ну, більш таке показане, коли людина може про себе нагадати і щось, знаєте, як про якісь правила і про якісь важливі речі говорити з вами. Це не просто балачки, не просто що ти там, як там у тебе справи, а це щось, що треба вам обговорити, що важливе для вас і для людини. Далі, робота. Що у вас завтра буде в роботі? Давайте дивитись. Що у вас завтра буде в роботі? Король жезлів нам показаний, і, знаєте, щось трошки посперечаєтесь з людиною. У нього своя думка, у вас своя думка, і так, знаєте, будете обговорювати деталі, уточнювати. Король Пентаклів на дні колоди ховається, може, про когось з вашого оточення, з ваших співробітників буде йти мова. Може бути для когось так ще, що, знаєте, як прояснення ситуації, бо було спілкування з людиною і хочеться уточнювати, чи правильна була інформація, чи нічого там не заплутано. Тобто, ну, такі якісь робочі процеси, такі, які у вас, вони такі часто у вас бувають тут, нічого такого. Що ж вам важливо прийняти? Вистрибнули дві карти. Що вам важливо прийняти? Вам важливо якусь тему з минулого закрити. Щось, що дійсно от потребує довершеності, потребує прояснення, коли ви можете в чимось сумніватись, або, ну, от показаний імператор, це ж людина якась така важлива для вас в вашому житті. Це може бути хтось з родичів, хтось з співробітників, хтось, з ким ви спілкуєтесь, і, ну, людина така, що ви, ну, як звертаєте увагу на думку людини, вам важливо, що людина робить, дії людини важливі. Це може бути і хтось, хто важливий в нашій країні, або інша якась країна. От, знаєте, те, що треба, потребує завершення. Отак тут. Ну, тут і тема війни все ж таки теж тут торкається цієї теми. Тож приймайте, як є, розмірковуйте, чекайте більшої інформації, вона тут буде в повному обсязі, не буде вам недостачі в інформації, але це більш, знаєте, про захист, про захист. Тут така тема більш. Ну, давайте далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам в цей день, тобто завтра, краще за все відмовитись. Угу. Трошки прикрию. Так, ну дивіться. А чого непогані карти? Зараз. Угу. А знаєте, про що тут? Тут про зосередженість і про чіткий розподіл обов'язків, і коли буде ситуація, в якій не треба буде спиратись на думку, на погляд чоловіка, коли жінці прийдеться все вирішувати в цей день самій, а чоловіка потім тільки поставити у свідомість, що от така то ситуація, отак її вирішили і так вийшли з цієї ситуації. Тут чимсь прийдеться пожертвувати, але цілком і повністю от жінка візьме на себе, ну, як, знаєте, відповідальність. Це буде торкатись більш за все дитини. От не для всіх, для вас це просто якоїсь, ну, у кого не актуальна тема дітей, то, звісно, якоїсь справи окремої, якою будете опікуватись, але питаємо, від чого краще б за все відмовитись. То Дивіться, якщо ви знаєте, що якась тема дається вам складно, а ви не хочете ставити одразу у свідомість чоловіка, ким би він вам не був, то від такої поведінки відмовляйтесь. Притягуйте його до відповідальності, діліть цю відповідальність на двох. Отакі, отака відповідь карт для вас. Так, чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Угу. Вагань. Хочеться зробити так, щоб, знаєте, комар носа не підточив, але чи правильно роблю, чи треба саме так робити? Буде поряд з вами, або, наприклад, ви знаєте номер телефону жінки, яка може з вами це все обговорити і знайти спільно з вами відповідь у ваших ваганнях. Або, знаєте, наштовхнути вас на такі думки, що ваші вагання відійдуть в сторону, бо ви просто цілком і повністю ви будете собі розуміти, чого насправді ви хочете. Жінка така, знаєте, може бути і родичкою вам, може бути подругою вам, а може бути і людиною, от, ну, до якої ви час від часу звертаєтесь, бо знаєте, що вона дуже відчуває, от, вміє відчути енергетично, вміє, ну, як чути своє серце і вміє вас навчити такому. Така якась цікава жінка. Ну і давайте пораду від вищих сил подивимось для вас на завтра. Угу. А ви знаєте, тут більш про захист своєї території, своїх кордонів, про свою стабільність, там, де ви будете відстоювати свої права. І вам і говорять про те, що для вас це правильно, бо ви ж, у вас же ж є досвід порушення ваших кордонів, ваших власних кордонів. Тож, дійсно, от знаєте, не бійтесь трошки вийти за межі дозволеного. І не бійтесь, що вас якось не так будуть сприймати, якщо ви комусь нагадаєте про ваші кордони, про те, що вони у вас є.
Отак показано. Тож просто от нагадайте, кому треба, що не зайве б знати своє місце. От і все. Може, кого завгодно торкатись для вас. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і людей теж гарних поряд з вами. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.